Остаточно між мною і братом пробігла кішка після того, як не стало мами. Я жила в той час за кордоном вже кілька років з чоловіком. Вірніше, заробляла на власне житло, а не жила на широку ногу та не згрібала граблями євро і фунти, як собі люди уявляють заробітки. Коли мама занедужала, то я відправляла значні суми і, кладучи руку на серце, розуміла, що просто забираю частку зі своєї майбутньої квартири, бо мамі вже нічого не могло допомогти. «Передавай», – казав мені чоловік, – краще мати спокійну совість, а треба, то ще на рік лишимося. Я була йому дуже вдячна за підтримку, і вже тоді якось мені легше було, коли я відправляла братові ті кошти. Але маму не вдалося врятувати. І на поминки я не приїхала, бо тут все не так просто. Та й подумала, що чого вже буду спішити, адже їй нічим не зарадиш, а я й тут за неї свічку поставлю та помолюся. Ми приїхали лише на рік по мамі, і зустріч з братом стала для мене холодним душем. Я побачила, що в маминій квартирі хазяйнує його дружина, видно, що вони там вже живуть. Але в тій квартирі є й моя частка. Так, я заробила собі на житло, то чого ж брат не вчинив так само, а просто переїхав після усього в мамину квартиру? Ми її доглядали весь цей час. А ти де була? А на чиї гроші ви це робили? Питаю я його. Що твої гроші? Крапля в морі порівняно з тим, що нам тут довелося пережити. Якщо ти маєш совість, то віддаси свою частку нам, казали хором брат і зовиця. Було так на душі тяжко, бо так не робиться. Може, я б на квартиру і не претендувала, але ж можна було якось це сказати по-людськи, пояснити, що їм нема де жити. Але й тут мене чоловік підтримав і сказав, що все з часом стане на свої місця. Звичайно, що відтоді я з братом і його жінкою не спілкувалася. Ми купили собі квартиру і почали будувати своє життя тут. Я й до того брата телефонувала хіба на день народження і іменини, а тепер взагалі забула про його існування. Адже у нас з'явилися діти, і ми були зайняті зовсім іншим. Поступово й вивітрилася згадка про мамину квартиру, адже ми мали свою в гарному будинку, в хорошому районі. Йшли роки, і на родинні свята мене відвідувала думка про те, що варто було б з братом і помиритися, адже ми тільки двоє лишилися. Тому я зробила перший крок і через всі ці роки, а їх було немало, зателефонувала йому та привітала з днем народження.
Ми навіть зустрілися і попили разом кави, розповідали про життя і так далі, наче все як колись. Я сама була рада тому, що наважилася на цей крок. Потім ми прийшли в гості до них, а далі вони до нас з сім'єю. Справжня родина. Але ідилія тривала недовго, бо десь через місяці три до мене зателефонувала братова і каже: «Ти могла б нам позичити гроші, бо поступає Іринка, а ми не маємо потрібної суми». Я просто оніміла. У нас є потрібна сума, але ми теж маємо дітей. «Думаю, що треба підтримувати родину», – продовжувала вона. «Бо нащо ти тоді відновлювала стосунки, якщо тепер не хочеш нам допомогти? Адже родина то не лише про спільне чаювання, але й про допомогу». Ось з якого боку вона зайшла. «Мені треба порадитися з чоловіком», – сказала я. Але я сама розуміла, що так не годиться. Якщо вони забули за квартиру, то ця ситуація мені тільки про неї нагадала ще дужче. Адже я їм подарувала третину від квартири і слів «дякую» не почула. Тепер у мене тільки одне в голові. Чи це зі мною щось не так, що я не вмію казати «ні», чи то просто братова отака нахабна і їй байдуже до усього. Чи тут ніхто не правий?